Пара криниції безодні, об'явлення. Розділ 9, вірші 1, 21 І засурмив п'ятий ангел. І я бачив зорю, що спала із неба додолу. І їй даний був ключ від криниції безодньої. І вона відімкнула криницю безодню, і дим повалив із криниці, мов дим із великої печі, і затьмилося сонце й повітря від криничного диму. А з диму на землю вийшла сарана. І дано їй міць, як мають міць скорпіони земні. І наказано їй, щоб вона не шкодила зимній траві, ані жодному зіллю, ані жодному дереву, але тільки тим людям, які на чолах не мають печатки Божої, І було дано їй, щоб їх не вбивати, але мучити п'ять місяців, а мука від неї, як мука від скорпіона, коли вкусить людину. І в ті дні. Люди смерти шукатимуть, та не знайдуть її. Померти вони захотять, та втече від них смерть. А вигляд сарани був подібний до коней на війну приготованих. А на головах у неї немов би вінки, подібні на золото. А обличчя її, немов людські обличчя, і мала волосся. Як волосся жіноче, а її зуби були, немов лев'ячі, і мала вона панцири, немов панцири залізні, а шум її крил, немов шум колісниць, коли коней багато біжить на війну. І мала хвости, подібні до скорпіонових, та жала, а в неї в хвостах її влада. П'ять місяців шкодити людям. І мала вона над собою царя ангола Безодні. Йому по єврейському ім'я Аввадон, а по грецькому звався він Аполіон. Одне горе минуло ось за ним ще два горя надходять. І засурмив шостий ангол. І я почув один голос із чотирьох рогів золотого жертовника, який перед Богом, що казав шостому анголові, який мав сурму: Розв'яжи чотирьох анголів, що пов'язані при Великій річці Ефраті, і були порозв'язувані чотири ангели, приготовані на годину і на день. І на місяць, і на рік, щоб убили третину людей, а число кінного війська двадцять тисяч раз по десять тисяч, і я чув їхнє число. І так бачив я коней у видінні, а на них верхівців, що панцири мали огняні, і гіяцинтові, і сірчані. А головки в коней, немов голови лев'ячі, а з їхнього рота виходив огонь, і дим і сірка, і побита була третина людей від цих трьох поразок: від огню, і від диму і від сірки, що виходили з їхніх ротів. Сила боконий була в їхнім роті та в їхніх хвостах. А хвости їхні подібні до вужів, що мають голови, і ними вони шкоду чинять. А решта людей, що не вбита була цими поразками, не покаялася за діла своїх рук, щоб не кланятись демонам, ані ідолам золотим, і срібним, і мідяним, і кам'яним, і дерев'яним. Що не можуть вони ані бачити, ані чути, ані ходити. І вони не покаялися в своїх убивствах, ані в чарах своїх, ні в розпусті своїй, ні в крадіжках своїх. Тлумачення Вірш перший. І засурмив п'ятий ангел, і я бачив зорю, що спала із неба додолу, і їй даний був ключ від криниці безодньої. Те, що Бог дав ангелу ключ від криниці безодньої, означає, що він вирішив послати на людство кару таку жахливу, як пекло, бездонна криниця. Це, іншими словами, безодня, тобто місце нескінченно глибоке, щоб зіслати страждання на Антихриста, що житиме на землі його послідовників і тих, котрі опираються праведним, Бог відкриє бездонну криницю. Він дав ключ від цієї криниці безодньої, п'ятому ангелу. Це страхітлива кара, така ж грізна, як саме пекло. Вірш другий. І вона відімкнула криницю безодню, і дим повалив із криниці, мов дим із великої печі, І затьмилося сонце й повітря від криничного диму. Коли Бог дозволив відкрити криницю бездонно, весь світ наповнився димом, схожим на дим вулкана, що розпочав кару темряви. Ця кара темряви призначена для тих, котрі люблять темряву. Бог є Богом світла, що сяє на нас, даючи всім Євангелії води та духа. Тим, котрі вірять в цю правду, Бог дає ласку спасіння і дозволяє їм жити у своєму яскравому світлі. Але ті, котрі не приймають правди, отримають праведну відплату від Бога, адже він зійшле на них кару темряви і свого праведного суду. Люди народжуються грішниками. І в житті віддають перевагу темряві перед світлом. Тому вони заслуговують на кару темряви від Бога за відкидання і невіру, в дане Господом Євангеліє води та духа. Вірш 3. А з диму на землю вийшла сарана, і дано їй міць, як мають міць. Скорпіони земні. Бог пошле сарану на землю і покарає за гріхи тих, котрі противляться правді Бога в своїх інстинктивних помислах. Ця кара сарани здатна завдати такого ж нищівного болю, як жало скорпіона. Тому всі грішники цього світу повинні повірити. В істинну любов Божу. А ті, котрі не повірять, повинні здобути власний досвід того, яким великим і болючим гріхом є відкидати Божу любов і противитись йому, Бог послав сарану на цю землю, щоб люди сплатили ціну їх гріхів протистояння правді Бога. В своїх інстинктивних помислах. Ціна гріху це їх страждання від кари сатани. Вірш 4. І наказано їй, щоб вона не шкодила зимній траві, ані жадному зіллю, ані жадному дереву, але тільки тим людям, які на чолах не мають печатки. Зіславши цю жахливу кару сатани, Бог не забуде про милосердя над тими, котрі матимуть його печатки. Він також наказує сарані не завдавати шкоди природі. Вірш п'ятий І було дано їй, щоб їх не вбивати, але мучити. П'ять місяців, а мука від неї, як мука від скорпіона, коли вкусить людину. У пісні Соломона, розділ восьмий, гріх шостий, Бог каже про свою любов і гнів: Бо сильне кохання, як смерть, заздрощі непереможні, немов той шеол, його жар, жар огню. Також ця кара показує нам, яким жахливим буде покарання для тих, котрі відкидають його любов, показану через Євангеліє води та духа. Ця кара мучитиме людей протягом п'яти місяців. Вірш шостий. І в ті дні люди смерти шукатимуть, та не знайдуть її. Померти вони захотять, та втече від них смерть. Кара сарани принесе такі великі страждання, що люди воліли б померти, ніж жити в цьому болі, і все ж вони не зможуть померти, як би цього не хотіли. Ця кара настане тому, що люди нехтували Богом, думаючи, що кінець. Життя плоті є кінцем всього. Вони нехтували Богом, паном життя і смерті. Але через цю кару сарани Бог показує нам, що навіть смерть не може прийти без Його дозволу. Вірші 7. 12. А вигляд сарани. Був подібний до коней на війну приготованих, а на головах у неї немов би вінки, подібні на золото, а обличчя її, немов людські обличчя, і мала волосся, як волосся жіноче, а її зуби були немов лев'ячі, і мала вона панцири, немов панцири залізні, а шум її крил. Немов шум колісниць, коли коней багато біжить на війну. І мала хвости, подібні до скорпіонових, та жала, а в неї в хвостах її влада п'ять місяців шкодити людям. І мала вона над собою царя, Ангола Безодні. Йому по єврейському ім'я Авадон, а по-грецькому, Звався він Аполліон. Одне горе минуло, ось за ним ще два горя надходять. Хвости сарани з криниці безодньої мають владу завдавати людям біль протягом п'яти місяців. Хоча зовні, вона нагадує жінок, ця сарана це надзвичайно грізні і жорстокі істоти. Це показує. Який великий гріх вчинила людина, прагнучи жінки більше, ніж Бога. Ми не повинні забувати, що сатана прагне, щоб ми впали у сексуальну аморальність. Хоче відірвати нас від Бога з допомогою гріха пожадливості плоті? Вірші 13-15 і засурмив шостий ангел. І я почув один голос із чотирьох рогів золотого жертовника, який перед Богом, що казав шостому анголові, який мав сурму: Розв'яжи чотирьох анголів, що пов'язані при великій річці Евфраті. і були порозв'язувані чотири анголи. Приготовані на годину і на день і на місяць і на рік, щоб убили третину людей. Божий суд над гріхом, який він так довго стримував ради людства, остаточно розпочався. Прийшов час кари війни, яка уб'є третину людства в річці Евфрат. Вірш 16. А число кінного війська 20 тисяч раз по 10 тисяч. І я чув їхнє число. Тут докладно пояснюється число кінного війська. Ця війна означає сучасну електронну війну. Хоч третина людства буде убита в цій війні, люди, які виживуть, все ще продовжуватимуть поклонятися ідолам, противитися Богу і відмовлятися каятись за гріхи. Це показує нам, як сильно зачерствіють серця людей через гріх в останні дні. Вірш 17 І так бачив я коней в видінні, а на них. Верхівці, що панцири мали огняні, і гіяцинтові і сірчані, а голови в коней, немов голови лев'ячі, а з їхнього рота виходив огонь, і дим і сірка. Апостол Іван побачив страхітливу руйнівну зброю 21-го століття, таку як танки. Винищувачі й іншу сучасну зброю. Вірші 18. 19. І побита була третина людей від цих трьох поразок, і від диму, і від сірки, що виходили з їхніх ротів. Сила бо була в їхнім роті та в їхніх хвостах. А хвости їхні подібні до вужів, що мають голови, і ними вони шкоду чинять. Величезна війна з сучасним озброєнням настане в останні дні. І третина людства помре від кари вогню, диму й сірки цього озброєння. Вірш двадцятий А решта людей. Що не вбита була цими поразками, не покаялася за діла своїх рук, щоб не кланятись демонам, ані ідолам золотим, і срібним, і мідяним, і кам'яним, і дерев'яним, що не можуть вони ані бачити, ані чути, ані ходити. Незважаючи на ці кари. Ті, котрі витерпіли війну ще більше поклонятимуться ідолам. Тому ці люди мусять бути знищені. Вірш 21. І вони не покаялися в своїх убивствах, ані в чарах своїх, ані в розпусті своїй, ані в крадіжках своїх. Це показує нам. Що в останні дні людство не покається в своїх гріхах перед Богом, тому Бог засудить цих грішників, а новий і благословенний світ буде праведним.